Ці кадри – наслідки того, як двадцять другого березня Росія масово атакувала Україну ракетами і шахедами. Для цього вороги застосували близько дев'яноста ракет та понад шістдесят дронів. Їхньою ціллю стали житлові будинки, об'єкти української енергетики. Зокрема, є влучання і по найбільшій ГЕС України – Дніпрогес у Запоріжжі. Під час повітряної тривоги на Тернопільщині зафіксували падіння уламків ворожих об'єктів.
Ракетне паливо надзвичайно токсичне. Сьогодні слідчо-оперативні групи державної не потрібно збирати ці речі, нести їх додому для того, щоб для колекції чи знову з'явилися десь в полі вашого зору, а вони В іншому домогосподарстві цієї ночі через вибухову хвилю пошкоджено вікна та приватне домогосподарство будівлі.
Вони впали та пошкодили двадцять п'ять приватних домогосподарств. Постраждалих та травмованих немає.
Відповідні служби також працюють. Немає по електропостачанню в області на сьогодні надзвичайних ситуацій немає, але загалом по Україні ситуація складна, адже за повідомленнями Укренерго це одна із наймасштабніших атак на нашу енергетичну систему.
На місці падіння уламків працювали вибухотехніки та спеціалісти інших служб. Відповідні комісії фіксують пошкодження, аби власники помешкань невдовзі отримали компенсацію.
Мешканці можуть звернутися до цих комісій, до голів громад і встановити матеріальні збитки, які були завдані цими подіями.
У разі виявлення уламків жителів Тернопільщини просять телефонувати на лінію сто два або сто один. Голів територіальних громад закликають перевіряти наявні укриття на територіях області.
Закликаю наших мешканців міста, області реагувати на сигнали повітряної тривоги, перебувати в безпечних місцях, повідомляти поліцейських про їх належний стан, а також не порушувати комендантську годину.
Масштабна ракетна атака Росії на Україну призвела до тимчасового введення графіків аварійних відключень у деяких регіонах країни. Енергетики та рятувальники працюють задля забезпечення безпеки та відновлення пошкоджених об'єктів.